Гарячі обіди для усіх охочих – це нова гуманітарна ініціатива в Южному. Безкоштовне харчування для людей, які потребують підтримки, організували прихожани церкви «Вефіль». Перший день роботи кулінарного намету відбувся 2 березня.
Ми вирішили проявити таку ініціативу від нашої церкви, щоб якийсь внести вклад в підтримку нашим людям, нашої громади. І в міру своїх сил, своїми силами хочемо якісь трошки запропонувати такі благодійні обіди. І маємо нагоду, є така місія «Спасемо Україну». Вони нам безкоштовно передали цей намет великий. От, і ми вже своїми силами тут збираємо кошти, готуємо їжу. І плануємо, побачимо, наскільки як воно, наскільки воно буде востребовано, скільки люди мають таку потребу, щоб, ну, принаймні по буднім дням запрошувати сюди на такий благодійний обід.
Приготування домашніх страв взяла на себе ініціативна група прихожан церкви. Скористатися можливістю безкоштовного харчування пропонують в першу чергу тим, хто опинився у важких життєвих умовах.
Маємо багату кількість людей, які приїхали з регіонів, які постраждали від війни. Маємо багато многодітних родин, родини зі складними життєвими обставинами. Тому, бачачи цю потребу, вирішили церквою відкрити таку палатку Божої підтримки для людей, які потребують обідів, спілкування.
За обідом відвідувачі спілкуються та знайомляться з організаторами проєкту.
Прийшла сама перша, так я сиділа там, читала книжечки. По той, покудила це все. Той. А ще борщ так добрий-добрий.
Ну, я ходил за гуманитарку, по-моему, один раз или два раза получил, я не помню. И вот это первый раз сюда вот пришел покушать.
І як вам? Ну, це краще, чим от роздають пакети, чи краще, от коли
Да нет, пообщайся, туда-сюда, вот это все дело. А что, пакеты раздали, пришел сам, схавал, елки-палки, на голодный желудок. И будьте здоровы.
Детальніше про гуманітарну програму безкоштовних обідів дивіться у програмі «Об'єктив».